одинадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року у нас в місті було проведено закриття заходу «Дні енергії двадцять шістнадцять», які проводилися громадською організацією «Енергія комфорту» за підтримки міської ради та Асоціації «Енергоефективні міста України». У нас на заході були присутні електромобілі України, і кожен бажаючий міг провести тест-драйв, розпитати про них і дізнатися якнайбільше.
Наш клуб об'єднує людей, які виробляють електроенергію із альтернативних джерел і які споживають. Це електромобілісти. Мета – розширення інфраструктури. Робимо от такі зарядні станції, самі найпростіші, але які заряджають всі електромобілі без винятку. Ну, якщо вони мають перехідник. Електромобіль, ну, найпростіший транспортний засіб, напевно, якщо не враховувати велосипед, самокат, який їздить на електричній енергії. Абсолютно чистий, не, не, не робить ніяких викидів. Ну, на жаль, це гібрид, він має якийсь бензиновий запас ходу. Це теж якась ланка в переході від звичайних Д В С до електричних двигунів. Закликаємо приєднуватись до нас, розвивати разом інфраструктуру, виробляти енергію з альтернативних джерел, бути більш незалежними в енергетичному плані.
Також був проведений майстер-клас художнім об'єднанням «Творча кузня». Дівчатка намалювали разом з дітьми дуже красиві малюнки, які просто оживали в руках. Від магазину у Маєвського будматеріалів були представлені енергозберігаючі лампи від фірми Global. Також всі гості та мешканці міста могли пригоститися смаколиками від приватних підприємців Здоровенка Дмитра та Дерев'янчук Маргарити. І на завершення я б хотіла додати, що наша громадська організація хоче нагадати кожному, що планета Земля – це наша домівка, і тим, якою вона буде, залежить від кожного з вас.